Вітаємо нашого коханого батька і чоловіка Дмитра. Не качай сильно мускули. Ти і так ні в року файний. Любиш ковбаску, як дід Толя, ніхуя собі. Гарну дружину маєш, так що не вийобуйся. А синочок схожий на тебе. Ого, давай старайся на дівчинку до роботи. Не будь гнилякою молодою. Ой, ти так всім гарно помагаєш завжди. Залишайся таким гарним і головне, будь здоровим. Не будь залупінською бабою. І хуйні не витворяй. Дмитро, auf Wiedersehen.
Все, йдемо. Місце непогане. Але дуже вітер. Що ти шукаєш?
Гроші шукаю.
Які гроші?
Пару рублів.
Які? А де вони?
Все. Хуй одна йде.
Та ж ти там поставив гроші.
Де?
Там в тумбочці.
Ага. Хуй там є.
Там вже нема? Нема вже?
Ага.
Може хтось...
Е, ти, блядь, нюхом чуєш.
Ні, може хтось вкрав.
Ага. Іди, іди, іди бери, роби байдла.
Слава Україні!
А я пойду.
В смислі? Ти що, спиш?
Що спи, спи, я змерз.
Та вже тільки що включили газок, блін. Напередок, ну. А на роботу сьогодні йдеш?
Пизду!
Дід, вставай на роботу, сьогодні у нас друга зміна.
І тебе як йобну на тим стілом.
Дід, начальники чекають на, на роботі, давай вставай.
Тікай нахуй вітер, блядь.
Все, все, йду. Я їм таки передам, що ти на роботу не хочеш йти сьогодні.
Добре, добре, гайдай, да.
Все.
Давай.
Не ругайся, не ругайся при дитині.
Не хоче на роботу йти. Начальники чекають перший департамент С Ш А ювілейного центру в Кам'янці-Подільському.
Ну, перейти,
Не ругайся.
Чекають. Департамент чекає його.
тікай нахуй. Оля, скажи йому.
Ну все, хорошо.
Йобаний в рот.
На роботу йдеш?
Вот отсюда, блядь. Це погано.
Боже, дивись, ногті обстриже, подивися.
Як некультурно.
Де некультурно, там тих рукавиць є, одівай рукавиць.
У мене тиск нормальний, п'ятдесят п'ять був.
Не стісняйся.
Тиск нормальний, не знаю.
Саша, ну можна так.
Дід, у мене тиск нормальний.
Ти як себе почуваєш?
Що таке?
Прибирай. А.
Олю, а скільки время?
Та ти якийсь скручений.
Викинь, що ти це пок... А.
Время скільки?
Па-па-па-па-па-па-па.
Дід, чи ні, ведем трансляцію чи ні?
А?
Ведем трансляцію сьогодні чи ні?
Працювати?
Ну, як скажеш?
То чого не буду?
Будем?
Що? Ну що це таке? Ой,
Фотку після.
нахуй ти мені? Вона рве, рве.
Та хоч подивись до мене. Та яке рве, то ж хороша бритва. Тобі все не вгодиш.
Відчепиться від мене.
Хоч подивись, як побрити, як побрив.
Хорошо.
Подивись на мене.
Ой, блядь. Це треба через день бритися. Все, так. Благодарю тобі.
Та стара її десь ти її поламав, і вона поломана, ти її зламав, ти її кинув, вона розпалась на мілкі часті.